Дорогі друзі та фоловери, протягом останніх років спілкування з вами в соціальних мережах виросло з простої розмови в колі близьких друзів до прямого каналу взаємодії з всією країною. Хотів подякувати вам за активність, підтримку, подякувати за критику, бо це дозволяє звірятися з настроями суспільства без будь-якого посередництва. Всі найважливіші заяви і події мого життя постійно публікувалися на сторінках в Фейсбуці, Твіттері і на відеоканалах. Але з початком моєї роботи на посту президента України подій і приводів для повідомлень стає все більше, а мій графік не завжди передбачає наявність інтернету і часу, щоб оперативно вас інформувати. Тому я ініціював процес об'єднання і переведення моїх приватних акаунтів у сторінки, які підтримуватиме моя команда. Цей процес буде завершено протягом найближчих днів або тижнів. Моя команда допоможе зберегти всіх без виключення друзів і фоловерів на зв'язку. Я дуже ціную і хочу зберегти нашу взаємодію і обмін думками. Всі мої особисті пости починатимуться з двох літер "П" Петро Порошенко. Ми розширимо кількість тем, які будуть отримувати висвітлення. Тут будуть не тільки офіційні новини, але й фотоальбоми, живі оперативні коментарі, інфографічні матеріали, цифри і тенденції. Я також обов'язково особисто постараюся читати коментарі. Тому кожен раціональний аргумент обов'язково буде почутий. Я хочу подякувати всім учасникам волонтерської програми, яка стартувала під час виборчої кампанії, і зараз ми готуємо новий порядок денний для громадських активістів і суспільного авангарду. Моя команда готує ряд технічних інновацій, які дозволять нам взаємодіяти на постійній основі і дасть людям інструменти безпосереднього впливу на владу. Друзі, все тільки починається. Ще раз дякую вам. Разом сила. Слава Україні!